Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. Зокрема, ви дізнаєтеся, в які ігри Steam можна пограти безкоштовно на цих вихідних, яку халяву підготував для нас Amazon в серпні. Також поговоримо про дві безкоштовні ігри в Epic Games та про літню подію у PUBG, завдяки якій можна трохи заробити. Тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Ну а перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Відьмак 3 Дикий Гін. Для участі вам потрібно поставити вподобайку, бути підписаним на мій канал, а також потрібно залишити будь-який коментар в тематику відео. Переможця буде обрано у наступному випуску з халявою за тиждень, якщо це відео набере щонайменше 800 лайків. Так що сподіваюся, ви впораєтеся з цим завданням. Ну а щодо переможця минулого розіграшу, то його я покажу наприкінці відео. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Для тих, хто пропустив, нагадаю, що прямо зараз у Steam проходить фестиваль стелсу, на якому ви зможете щодня забирати халявний анімований стікер. Також можна випробувати демоверсії різних ігор і ознайомитися зі знижками. Наприклад, Нічні кошмари 2 можна взяти по знижці в 67%, перший Outlast по знижці 85%, нову частину Хітмана по знижці в 50%, ну і так далі. В принципі, кому цікаво, можете подивитися самі. Я ж розповім про літню подію у безкоштовній королівській битві PUBG Battleground, завдяки якій можна трохи підзаробити. Для цього потрібно лише щодня заходити в гру і забирати доступні бонуси, серед яких є ігрова валюта G-Coin, за яку можна придбати ключі до кейсів, а за тиждень їх можна продати на ринку Steam. Зараз ціна ключів становить приблизно 30 гривень, і через деякий час люди почнуть їх продавати, так що ціна стане ще нижчою. Але оскільки для отримання цих ключів немає нічого складного, думаю, ця халява варта вашої уваги. Ця акція стартувала 22 липня, і за цей час мені вдалося купити вже 5 ключів. Так що для тих, хто дивиться це відео в день його виходу, 29 липня, ви зможете забрати ще 1300 G-коїнів, за які зможете купити 5 ключів. Тому для початку заходимо в гру та натискаємо на іконку airdropа. Далі забираємо дві доступні нагороди та робимо цю процедуру щодня. А як тільки ви накопичуєте 250 G-коїнів, потрібно купити кейс до ключа, що вас цікавить, на ринку Steam. Після чого повертаємось у внутрішньоігровий магазин PUBG, знаходимо ключ від кейсу та купуємо його. А якщо у вас є якісь інші плани на G-Coin, то не забудьте витратити їх протягом 30 днів, інакше вони просто пропадуть. До 31 серпня на сайті Sega відбувається акція, завдяки якій можна отримати ключ Steam від гри Bass Fishing. Це захоплююча олдскульна рибалка на окуня, і навіть якщо ви не плануєте в неї грати, вона дає +1 до значка колекціонера ігор. Тож для її отримання заповнюємо анкету та підтверджуємо пошту за посиланням у листі. Надіслати ключ обіцяють вже 1 серпня. Ну а якщо у вашій бібліотеці Steam є гра Five Nights at Freddy's Security Breach, то можете забрати безкоштовне сюжетне доповнення, яке вийшло буквально кілька днів тому, і в ньому вам доведеться відправитися в темні та моторошні надра піцерії, щоб врятувати свого друга. Також цього тижня у Steam стартували чергові безкоштовні вихідні, завдяки яким ви зможете випробувати три гри абсолютно безкоштовно. Перше — це Two Point Campus, кумедна стратегія в реальному часі, якій вам належить побудувати і розвинути свій унікальний університет.
Крім того, потрібно стежити за потребами студентів та персоналу, наймати викладачів, керувати бюджетом та вирішувати різні проблеми, пов'язані з управлінням університету. Друга гра — це Melty Blood Type Lumina, 2D файтинг у стилі аніме, дія якого розгортається у фантастичному світі повнометражного візуального роману Цукіхіме. У грі є кілька режимів, включаючи одиночний, мережевий та двобій на загальному екрані. Зіграти в обидва проекти вийде до 31 липня 8 години вечора. Ну а останньою безкоштовною грою є For Honor. Це популярний мультиплеєрний екшн файтинг від Ubisoft, в якому ви зможете оцінити всілякі режими, вивчити круті комбо та прийоми, граючи за вікінгів, лицарів та самураїв. А з виходом нового сезону гравці також мають нагоду ознайомитися з воїном ацтеків, який володіє характерним одягом і зброєю свого народу. Зіграти безкоштовно вийде до 3 серпня 8 години вечора, а завантажити гру, до речі, можна не тільки в Steam, але й на інших доступних платформах, тому всі потрібні посилання я залишу в описі. Буквально кілька днів тому компанія Wargaming спільно з інтернет-магазином ігор Gamivo проводила акцію, завдяки якій можна було отримати подарунковий промокод на 10 євро, який у свою чергу можна витратити на покупку різноманітних ігор, карт поповнення балансу Steam або інші цифрові товари. Всього було доступно 1000 промокодів, і спочатку акцію планували проводити до 31 серпня, але, як ви напевно вже зрозуміли, вона закінчилася буквально за 2 дні після її початку. А все тому, що для отримання халявних 10 євро потрібно було виграти 10 випадкових боїв у грі World of Warships, що було не так же й складно. Тому підписники мого телеграм-каналу спільно зі мною почали виконувати умови акції, за підсумками якої мені вдалося поповнити баланс свого Steam на 20 доларів. А що стосується підписників, то деякі вирішили придбати ключі Steam, а хтось також поповнив баланс свого Steam аккаунту на халяву. Тож, якщо подібні акції проводитимуться у майбутньому, я обов'язково вас проінформую. Але рекомендую все ж таки додатково підписатися на Telegram, адже там подібні новини з'являються раніше. Ну а зараз давайте заглянемо в магазин Epic Games, де розпочалася роздача двох ігор. Перша — це Severed Steel, динамічний шутер, головна героїня якої має битися з натовпами ворогів всередині величезної будівлі, проходячи різні рівні. Противниками управляє динамічний штучний інтелект, який постійно пристосовується до ситуації та дозволяє ворогам діяти спільно. Оскільки дівчина не має однієї руки, перезаряджати зброю ви не зможете, тому, використовуючи підкати, біг по стінах та стрибки, відбирайте зброю у своїх супротивників. Крім того, весь геймплей доповнюється оточенням, що руйнується, уповільненням часу і крутими електронними саундтреками. Нещодавно у грі вийшло оновлення, яке додало 12 нових карт, зброю та NPC, тому якщо вам подобаються швидкі FPS-шутери, рекомендую зіграти. Ну а друга безкоштовна гра — це Homeworld Remastered Collection, космічна стратегія в реальному часі, якій ви повинні створити свій флот і пройти 30 одиночних місій. Вибирайте типи бойових одиниць, налаштовуйте їх, застосовуйте різні тактики під час бою та багато іншого. Забрати обидва проекти можна до 3 Серпня 6 години вечора. Після цього магазин повторно роздасть Bloons TD6 та Loop Hero, які, до речі, від російських розробників, тому майте це на увазі. А також не втратьте останній шанс закупитися на літньому розпродажі Epic Games, оскільки знижки на різні ігри досягають 75%, а завдяки програмі винагороди ви можете отримувати кешбек при покупці. На період літнього розпродажу його сума збільшена до 10%. Тобто, якщо ви купите, наприклад, The Outlast Trials за 466 гривень, через 14 днів на свій бонусний рахунок ви отримаєте 46 гривень, які зможете спрямувати на наступні покупки. Отже, якщо ви хочете підтримати мій канал і при цьому порадувати себе новими іграми, обов'язково вказуйте мій тег автора Epic Games. Вам не складно, а мені приємно. Компанія Starbreeze оголосила про прийом заявок на участь у ЗБТ Payday 3, що пройде серед користувачів Steam та власників консолей Xbox з 2 по 7 серпня. Вибирати учасників будуть випадковим чином із тих, хто запросив доступ у магазині Valve або в програмі Xbox Insider Hub. Примітно, що тестерам можна публікувати скріншоти та записи геймплею бети, а також проводити стріми. Що стосується доступного в рамках заходу контенту, то він обмежиться одним пограбуванням та чотирма персонажами. Тому якщо у вас є бажання випробувати гру, ось її системні вимоги. А повноцінний реліз Payday 3 відбудеться вже 21 вересня на ПК, PS5 і Xbox Series X та S, але також на старті шутер буде доступний за підпискою Xbox Game Pass. Тим часом Amazon анонсувала свіжу добірку безкоштовних ігор, які отримують передплатники сервісу Prime Gaming у серпні. У найближчі кілька тижнів компанія роздаватиме такі ігри, як Payday 2, Farming Simulator 19 і Quake 4. По традиції забрати ці ігри можна двома способами. Перший – це оформити безкоштовний пробний період підписки. В описі до цього відео я залишу посилання на текстову інструкцію про те, як це зробити. Ну а другий спосіб полягає в тому, щоб купити вже готові ключі або готовий аккаунт Amazon за досить низькою ціною в різних інтернет-магазинах. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Якщо випуск тобі сподобався, обов'язково постав свій лайкос, підпишись на канал і порекомендуй це відео своїм друзям. Ну а що стосується минулого розіграшу на гру Stronghold Crusader 2, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом 48 годин. Ну а з вами, як завжди, був Агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.